Апеляційний суд скасував арешт заступника керівника АТО Віктора Назарова. Також генералу зменшили заставу з 365 тисяч гривень до 97,5 тисяч. Поки триватиме слідство, Назаров буде і надалі керувати військами. Нагадаю, Віктора Назарова звинуватили у катастрофі літака Іл-76. Тоді загинули 49 десантників. Слідство переконує, він знав про загрозу з боку бойовиків, але не убезпечив літак. Генерал звинувачення відкидає. За його словами, бойове завдання слід виконувати навіть попри ризик.
Інших шансів не було. Аеродром Луганський, він знаходився в оточенні фактичному. І наші війська контролювали тільки територію, найближену до самого аеродрому. Чи можливо було в тих умовах забезпечити сухопутним шляхом надання допомоги нашим військовим в районі? Неможливо, тому що лінія фронту, так її називаємо лінія фронту, вона проходила на відстані понад 100 кілометрів. І якщо б ми намагались пробити цей сухопутний коридор, жертви були б набагато більше.